Яка сфера може бути популярнішою, ніж сфера IT? Ось і ми не знаємо. Але ми точно знаємо, за якими критеріями варто обирати ІТ-школу для своєї дитини, адже дітям завжди хочеться дати все найкраще. Перш ніж ми розпочнемо це відео, підпишіться на наш канал та поставте лайк цьому відео. Отож, давайте спершу розвіємо кілька міфів. Перший. IT-курси варто відвідувати після завершення школи. Це зовсім не так. Інформатики в школі недостатньо, якщо дитині цікава ця сфера. Варто підтримувати її інтерес з самого дитинства, а не чекати закінчення школи. Друге. На IT-курсах дитина буде лише сидіти за комп'ютером без жодних активностей. Ми розуміємо, що для батьків важливо, щоб дитина проходила процес соціалізації, а не просиджувала його за комп'ютером. І це абсолютно правильно. IT-курси – це не лише сидіння за комп'ютером, це спілкування з одногрупниками, це заняття по софт-скілах, які дозволяють учням проявляти свої комунікативні та лідерські якості. Ми, до прикладу, ведемо не лише заняття по софт-скілах, а й організовуємо позаурочну діяльність, різні конкурси, де учні можуть активно комунікувати як один з одним, так і з викладачем. А наш викладач це завжди підтримує. Третє. Диплом після IT-курсів нічого не означає. І знову ж таки не погоджуємось. Добре відомо, що будь-які курси – це поглиблене вивчення тієї чи іншої програми чи мови програмування. Коли підліток шукає для себе якісь замовлення на фрілансі чи цікаві проєкти на сайтах пошуку роботи, диплом – це додаткова велика перевага, яка дозволить вашій дитині обійти конкурентів та заробити власні гроші. По секрету вам скажу, що це основний інтерес підлітків, які приходять до нас на навчання. Отож, міфи розвіяли, а тепер до найголовнішого – як же обрати IT-школу для своєї дитини? Вартість курсів – це далеко не головний аспект, адже якийсь курс може коштувати, наприклад, 900 гривень в місяць, ніби приємна ціна та пропозиція, але якщо заглибитись, то ми бачимо, що заняття один раз на тиждень по 2-3 години. Виникає запитання, чи висидить дитина таку кількість часу на уроці, зберігаючи при цьому концентрацію та інтерес до навчання, без жодних перерв? Це важко дорослому. А що казати про дитину, яка і так втомлена від школи, уроків та домашки? І який буде обсяг домашки, якщо урок триває таку кількість часу? Тому рекомендація номер 1 – звертайте увагу на розклад навчання. В ідеалі урок повинен тривати 60 хвилин, проходити 2 рази на тиждень та мати між собою перерву у 1-3 дні, щоб дитина могла спокійно виконати шкільну домашку, домашку з курсів та відпочити. Хороший приклад розкладу – це, скажімо, понеділок-четверг на 18:00.
Радимо вам звернути увагу на групові заняття і надавати їм перевагу перед індивідуальними. Зараз все онлайн, і якщо дитина, навчаючись, не бачить інших дітей, то втрачає важливий аспект процесу дорослішання. Як наслідок, стає більш закритою та стає все важче входити в контакт з іншими людьми, що в дорослому віці буде мати свої наслідки. Звертайте увагу на тривалість навчання. Чи можливо чому-небудь світу ІТ навчитись за місяць з нуля? Точно ні. Тому якщо вам за місяць-два обіцяють золоті гори, так не буде. Можемо порахувати. Наприклад, дитина хоче вивчати Python. Ви знаходите курси і вам кажуть, тривалість 2 місяці. Заняття 2 рази в тиждень по одній годині. Рахуємо. В місяць це 8 занять, за 2 місяці – 16. Тобто вам пропонують за 16 годин осягнути найпопулярнішу мову програмування у світі. Тож радимо надавати перевагу курсам з навчальною програмою від 3 місяців і більше. Ну що ж, друзі, це були всі поради на сьогодні. До нових зустрічей!